Еф ка Agents та Ф К Інтер Київ. Підопічні Сергія Цибенка проти підопічних Олександра Андрієва. Зустрічаються між собою у кубку команди, які йде передача на одинадцятку. Кіржаєв, Кіржаєв на Більце. Пішла передача, удар по воротах. В агента влучив. А зараз із центру. Хороша позиція. Леву Богдана Буднікова. Котить Будніков для, знову таки, Рослікова. Росліков ліворуч. А ось тут, друзі, перехоплення від Олега Бондарчука і е, хапає третього номера. Для п'ятірки Agents жовта картка. Кустов виконує штрафний. Кустов пробиває по Любименку. Вихід Кужелюка. Кіпер. Друзі, ще фол буде. Рослікова. Рефері виходить і показує жовте світло для Кустова. Єгоров і Плужник змагаються у бровці за Інтером. Відскок до, до Андрюш Дмитро Любименко. Проти цього суперника заведено Кустов, але зараз проходить Мартинов. Мартинов війшов, Мартинов гострий кут. Вступ запускає верховий м'яч. Високо для Ротора. Кужелюк. Кужелюк швидко організує цю контратаку. Кіпр. І чіпляє, друзі, Віталія Кужелюка. Фол з боку Богдана Буднікова. Жовта картка. Інтер виконує штрафний. Артем Більце біля м'яча. Більце пробиває. Мартинов прикриває від Бондарчука. І є, є рішення. Любименко вже буде небезпечно. Я в спину. Перед ривком Капшученко. Друзі, у нас жовта. Зараз для Капшученка. Мартинов. Тим часом Олександр Мартинов. Мартинов, момент. Хвилина. Росліков через пас. Сам робить вбігання. Кустов обікрадає, друзі, Любименко. Моменту капітана агентів. Капітан Едженс. Дмитро Любименко, друзі. тридцята хвилина, саме екватор поперед.
Матвій з ауту. Плужник зіграв на Рослікова. Той віддає центром, повертає Інтеру. Зараз момент у Інтера. Алтухов. Влучив м'яч у суперника. Хоплює Бондарчук. Триває атака від підопічних Олександра Андрієва зараз. Не буде обіграшу, але буде передача на Алтухова. В нього момент. Друзі, а хвилина. Єгоров. І проходить пас. Може бути шанс. Удар гол! Удар гол Більце. Друзі, Більце повертається Інтер. Відіграється. Єгоров. Олег. Олег котить. Здійснив перехоплення цієї передачі Олексій Росліков. Росліков, Росліков вигадує Кузьменко, підтримав Кузьменко. Кузьменко віддає. Агенти два один. Combination. І, і та на агентів м'яч поцілив. Друзі, тридцять секунд. Любименко. Зараз він підхоплює і по порожніх. Гол! Агенти. Агенти, друзі, три один. Дмитро Любименко, ще один його гол. Ще один. Ще один його гол в цілому у звітному ігровому тижні. Нагадаю, що у ворота Бірвей суперовий м'яч забивав Дмитро Любименко.